Сьогодні ми торкнемося глибокої і значущої теми, що стосується пророцтва, зробленого папою Бенедиктом XVI. Він був центральною постаттю в нашій церкві, чиє життя і вчення продовжує глибоко впливати на нас. Приділіть кілька хвилин свого часу, тому що пророцтво Бенедикта XVI, виголошене ним понад 40 років тому, є надзвичайно актуальним і служить пересторогою для кожного з нас. Воно попереджає нас про те, що Бенедикт XVI вважав антихристом присутнім. У світі в цьому часі Давайте спробуємо разом зрозуміти, чому це так важливо для всіх нас, і що ми можемо зробити. Ми не повинні забувати, що Бенедикт XVI був папою і теологом надзвичайної глибини та відданості. його понтифікат, який розпочався у 2005 році і закінчився відставкою у 2013 році, був сповнений сильною прихильністю до чистоти віровчення і захисту традиційних цінностей католицької церкви. Ратцінгер, ще будучи молодою людиною, був визнаний за свій надзвичайний інтелект і здатність вирішувати складні та логічні питання з ясністю і простотою, які робили доступними навіть найглибші концепції. Його щира і жива віра супроводжувала його до останніх хвилин життя. Монсеньор Генсвайн згадує, що це було близько третьої години ранку. коли в останні хвилини свого життя папа Ратцінгер Слабким голосом прошепотів слова Господи, я люблю тебе. Цей простий, але сильний акт відданості є незгладимою пам'яттю про його цілковиту посвяту Христові та церкві. Ми могли б багато говорити про глибоку віру Бенедикта XVI, Але сьогодні ми хочемо запропонувати вашій увазі пророцтво, яке Бенедикт XVI зробив, коли був ще молодим баварським богословом. Це бачення майбутнього церкви, висловлене понад 40 років тому, здається сьогодні більш актуальним ніж будь-коли. Рацінгер уявляв собі зменшену церкву з набагато меншою кількістю послідовників, змушених покинути більшість культових споруд, збудованих протягом століть. меншість католицької церкви мало впливала на політичний вибір. Соціально нерелевантна, принижена. Вона була змушена почати з самого початку однак, через ці величезні потрясіння церква знайде себе і відродиться спрощеною і більш духовною. Це бачення було висловлене в серії радіолекцій, які майбутній папа прочитав в 1969 шістдесят роках. вирішальний період для його життя і для церкви. Це були неспокійні роки, позначені студентськими протестами, висадкою на місяць і суперечками навколо другого ватиканського собору. Сінгарацінгар був одним з головних героїв собору. і опинився в ізоляції після розриву з прогресивними друзями, богословами такими як Кюнг, Чілебекс і Ранер. Однак він зміцнив нові дружні стосунки з такими богословами, як Ганс Урс фон Бальтазар і Анрі де Любак, з якими він заснував журнал «Комуньо». у п'яти радіопромовах, переведених видавництвом Прес» у збірку Віра і майбутнє Рацінга виклав своє бачення майбутнього людства і церкви. Петикіліособливо значущо є остання лекція, прочитана на Різдво Христове біля мікрофона Есенський Рунфанг, яка набуває відтінків пророцтва. Рацінгер був переконаний, що церква переживає період, подібний до того, що настав після просвітництва і великої французької революції. «Ми знаходимося на величезному переломному етапі, пояснив він в еволюції людства. Момент у порівнянні з яким перехід від середньовіччя до сучасності здається майже незначним. Він порівняв нинішню епоху з епохою папи Пія VI, викраденого військовими французької республіки, і померлого у неволі в 1799 році. Тоді церква опинилася перед силою, яка мала намір знищити її назавжди. Її майно було конфісковане, а релігійні ордени розпущені. Ратсінгер пояснив, що подібний стан може чекати і на сучасну церкву, підірвану спокусою звести священників до соціальних працівників. а її діяльність до простої політичної присутності. З сьогоднішньої кризи стверджував він: вийде церква, яка багато втратить. Вона стане малочисельною і буде повинна починати більш-менш самого початку. Вона більше не зможе заселяти будівлі, які побудувала за часів процвітання зі зменшенням кількості послідовників. Вона також втратить зна. Значну частину своїх соціальних привілеїв вона почнеться з малих груп, рухів меншості, які поставлять віру у центр свого досвіду. Це буде більш духовна церква, яка не претендуватиме на політичний мандат, заграючи то з лівими, то з правими. вона буде бідною і стане церквою нужденних. Те, що описав Рацінгер, було довгим процесом. але коли вся праця буде пройдена з більш духовної і спрощеної церкви. Постане велика сила У цей момент. Люди виявлять, що вони живуть у світі невимовної самотності, і, втративши Бога з поля зору, вони відчують жах своєї бідності. Тоді і тільки тоді, підсумував Рацінгер, вони побачать у цій маленькій групі віруючих щось абсолютно нове, вони відкриють у ній надію для себе відповідь, яку вони завжди таємно шукали. Дорогі брати і сестри, дякую вам, що стежите за надзвичайними словами Бенедикта 16. Але зараз прозвучить дещо дуже важливе, що стосується всіх нас. Слова Бенедикта 16 є дуже своєчасними. Ми живемо у важкі часи для віри. Християнська віра в західному світі все більше опиняється в небезпеці, і все менше і менше людей навертаються до Христа. Церкви порожніють, покликання зменшуються. а світ здається все більше віддаляється від християнських цінностей. аж до того, що Бенедикт XVI ідентифікує як присутність антихриста, дуже важливим елементом пророчого послання Рацінгера є його роздуми про доктрину гуманізму. Яку він вважає однією з найбільших загроз християнській вірі у численних промовах і працях Рацінер застерігав проти гуманізму, який виключає Бога і стає своєрідною світською релігією. Він визначив це явище як форму антихриста, оскільки, прагнучи сприяти людському добру, воно робить це шляхом заперечення божественного, що в кінцевому підсумку призводить до відчаю інігілізму. Ця диктатура гуманізму прагне нав'язати світогляд, Кій виключає будь-яке трансцендентне посилання і зводить людину до простого біологічного і соціального продукту. Це призводить до суспільства, де свобода розуміється лише в матеріальному плані. а людина позбавлена своєї внутрішньої гідності як Божого творіння саме в цьому контексті церква повинна стати пророчим голосом і закликати людство повернутися до своєї справжньої ідентичності та гідності. але будьте обережні, ми не повинні бачити лише негативний бік пророцтва. Як пояснює Ратзінгер, цей період кризи може бути також моментом великого відродження через страждання і смирення. Церква може наново відкрити свою справжню сутність. Це заклик до простоти духовності та глибокої віри кожен з нас має свою роль у цьому процесі відродження? Ми повинні працювати над тим, щоб доносити послання Христа з усвідомленням і смиренням. Ми всі покликані свідчити свою віру, жити згідно з принципами Євангелія і не падати духом перед обличчям труднощів. ісус сказав нам, що все у світі минає, але тільки Його слово залишається назавжди. Це міцний фундамент, на якому ми повинні закріпити нашу віру. Не боячись, що вона може бути переможена світом, ми повинні бути тією маленькою отарою віруючих, про яку говорив Рацінер, спільнотою, яка своїм свідченням і любов'ю до Христа може принести надію у світ, що заблукав. Завжди пам'ятаймо слова Бенедикта XVI та його заклик до більш духовної та спрощеної церкви. Нехай всі ми будемо знаряддям миру і любові, свідчачи нашу віру з відвагою і радістю. Поділіться в коментарях тим, що ви думаєте. Нам важлива ваша думка, щоб наш канал все більше ставав простором для роздумів і цікавих тем. Прошу вас, якщо ви ще цього не зробили, підписатися на канал, щоб бути в курсі нових відео та стати частиною спільноти. і нехай Господня любов перебуває поміж вами.